Всім привіт! Ви на Таємному віснику. З вами Катерина. З вами сьогодні в студії прекрасна пані Тетяна Гай. І ми розпочинаємо наш великий та цікавий ефір. Пані Тетяно, вітаю вас!
Вітаю, Катаріночка, вітаю всіх глядачів Таємного вісника. Давно не бачились.
Давно не бачилися, багато запитань до вас накопичили. Пані Тетяно, розпочнемо з того, що зараз викликало ажіотаж у соцмережах. Цифрова гривня. Значить, цитую вам, українці скоро зможуть користуватися цифровою валютою є гривня. У нас чомусь все є. А, значить, та, значить, сказав нам заступник голови ен бе у Шабан.
Це ж добре.
Він зазначає, що це буде третій варіант для розрахунку поряд з готівкою, без готівкою, тобто картою, і ось ця цифрова є гривня. Давайте ми подивимося, про що це, що воно несе для українців. Бо тут у нас вже і в коментарях в моєму діректі були ці таємні, знаєте, як замисли, що це, це все масони, це все масони, це все погано.
Ну, дивіться, насправді, дійсно, бачите, карта дьявола, дев'ятка мечів, каже, що якась така от е, провокація невелика є з цією гривнею, але по королеві чаш вона дуже добре буде для нас.
Ого. Мгм.
Дуже добре по королеві чаш буде для нас ця є гривня. Бачите, тут і закохані йдуть, і десятка жезлів, тобто це для розвитку, для України взагалі непоганий такий стан, я б сказала.
Мгм. Чи варто нам її боятися?
Ні, ну абсолютно не варто. Тут, бачите, аркан мир разом з арканом закоханих. Навпаки, не боятися в жодному разі. Тобто це краще для нас, повірте мені, тому що я бачу, тут народ буде чомусь сприймати це в штики по трійці, по трійці мечів, але ну, це не краще для нас.
Ну так. Мгм. Я так розумію, це зближить нас з нашими партнерами, правильно, європейськими? У нас випала карта світу.
Угу. Так, тобто це для нас на краще.
Мгм. Тому для хвилювання немає приводу.
Немає, це не, не той привод, щоб хвилюватися.
Тоді давайте ще подивимося за біткоін. Мені писали люди, я чесно не в темі біткоїну, я не знаю, що там відбувається на ринку криптовалют, але люди просили його подивитися з найближчим магом. Ви наш найближчий маг. От, і, власне, пані Тетяно, давайте ж подивимось, що там той біткоін.
Зараз буде рости. Буде рости ще. Це зараз якби тимчасове. Ну, так як мені показує, я не знаю, я теж не слідкую, але тут показує, що а, як падіння ціни, швидше всього, а, згодом знову буде рости.
Угу. Угу.
Ну, якщо взяти біткоїни, я б не радила зараз продавати, летіти, продавати біткоін. Навпаки. І взагалі, дивіться, тут ситуація зміниться. От якщо у вас є Там гроші, да, в, в біткоїнах, не рухати їх зараз.
Угу.
Зараз якийсь період нестабільності, після якого буде великий ріст. Дуже велике зростання. Тож, якщо у вас є, не продавайте. Ну і зараз, я би сказала, кращий час його купити, поки він трошечки впав.
Угу.
Тому що він буде рости ще більше і буде рости значно. Тут по карті сила, бачите, показує карта сила, карта сонця.
Добре, дякую. Я думаю, що ми задовільнили попит наших глядачів, тому що вони просили, ми з вами зробили. Пані Тетяно, давайте роздивлятися історію з Сирським. Що нам зараз кажуть? З'явилася вчора ввечері, з'явилася інформація, що хочуть його поміняти, тобто іншого головкома поставити.
Угу.
Зараз нам, так... А, це все той самий Гончаренко говорив.
А,
Зараз він спростував свої слова, значить, але інші військові почали писати в соцмережі X з приводу Сирського, що вони хочуть, аби він залишився на посту головнокомандувача і щоб не планувалися кадрові зміни. Давайте ми загалом подивимося на ситуацію Сирського, чи залишиться він головкомом, чи планують його замінити. І якщо замінити, то будемо вже дивитися на кого.
да, трохи розшатують, розхитують по башні. Але, дивіться, він не буде найближчих от два місяці, да, я не бачу, що його хочуть замінити, і він і лишиться головнокомандуючим, і це не на часі зараз.
А давайте я так запитаю трішечки по-іншому. Наша українська перемога буде при Сирському як головкомі?
Цікаво, давайте подивимося.
Так.
Дуже гарно.
От хоч десь при цей, застосую свій хист журналіста, щоб переформувати і цікаво зробити.
Так, перемога буде при Сирському.
Угу.
Бачите, король жезлів,
Так.
а це як падіння ворога йде. Вісьмірка жезлів і трійка жезлів. Тобто при Сирському.
Тобто, виходить, саме він приведе нашу українську армію до перемоги.
Так, однозначно.
Чудова новина. Нам є з чого порадіти за нашу українську армію.
Звичайно.
А, так, пані Тетяно, за Ердогана я хотіла запитати. Значить, кажуть, що найближчий його візит скоро буде в Білий дім, в Америку, до Трампа.
Угу.
Збирається він говорити там про Україну? Давайте дивитися, що це за ситуація. Про що, що він хоче поговорити е, істинно з Трампом про Україну, що йому потрібно від нас. Він хоче е, виразити нам якось свою підтримку таким чином, чи навпаки хоче перейти на іншу, на темну сторону зла. Бо от знаємо, що Ердоган такий, да? Туре, тобто турець, е, турки, як люди, дуже підтримують Україну, багато там роблять. А сама турецька влада, ну така, ну неоднозначна вона і у своїх виразах, і от бачите, тепер візит планує.
Повішений. Двійка. Дивіться, а ви впевнені, що вони там будуть говорити про Україну? У мене тут є е, сумніви. Я не бачу тут розмови про Україну, я бачу тут е, розмови про Турцію.
Угу. Значить, просто він так гучно заявив.
Він просто гучно заявив, там про Україну взагалі мова не йдеться. І він буде говорити виключно, виключно про свої інтереси.
Угу.
Бачите? Не такі вже ми й цікаві йому.
Так.
На жаль.
Знову, <laughs> Боже, це такий сюр, знову просто гучні заголовки.
Угу.
Я їду в Білий дім, буду говорити, да, з Трампом про Україну.
Та, спеціально. Та, та, та.
Я так вболіваю за, за Україну. А у висновку що? Ось нам пані Тетяна розказала його секрет.
Угу.
Буде говорити він за свої інтереси і за свою країну. А, пані Тетяно, сьогодні начебто має відбутися розмова по телефону між Трампом і Путіним. Е, оцей товариш Пєсков сказав, що розмова буде тривати стільки, скільки потрібно.
Угу. Угу.
Е, Давайте подивимося, дійсно, якщо вони будуть говорити, то про що? Можливо, там є ті тези, які ми можемо знати.
Що будуть говорити? Я вам зараз скажу, про що він там буде говорити. Путін давав час, ой, Путін, а, Трамп давав Путіну час подумати, обдумати, як він буде відходити.
Угу.
Він давав йому час, там дуже великий був тиск, ми, який ми не бачимо, але він точно був. Не все так, як нам показують. І сьогодні на цій зустрічі, бачите, десятка мечів, туз мечів. Путін йому має сказати, що вирішив, що він вирішив.
Можемо спробувати залізти в голову, подивитися, що ж він вирішив. Тому що ефір ми пишемо наживо. Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте число. І також, до речі, у нас тут Мустафа Наєм а, заявляє, що ця розмова, про яку ми щойно поговорили по телефону, вона відбудеться рівно у річницю підписання договору про приєднання Криму до Росії, а саме вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто рівно одинадцять років назад. Тобто, не, бачите, навіть неспроста обрана ця дата. От як любить русня до дат при-, прив'язуватися.
Путін розтеряний. Дуже, ну все, там же все вирішено. Ця розмова не така важлива, тому що Верховна Жриця. Це просто для людського ока. Там все вже вирішено.
А вирішено про що? Тобто вирішено, що за перемир'я чи за завершення війни.
Помірність. Карта помірності.
Дев'ятка чаш, імператриця і дивіться, все, і, ви, і колісниця.
Швидко.
Швидко, чітко, все ясно вже. Все, це просто формальність, ця розмова. Зараз ми будемо спостерігати дуже цікаві речі. Ми вже їх спостерігаємо.
Тобто, чи правильно я розумію, що дійсно все йде до наближення, до закінчення війни?
До нашої перемоги.
Так.
Саме нашої української перемоги, не перемир'я, ніякі там. Ну з ким можна домовлятися? Не будуть вони стріляти? Серйозно? Вірити рашці?
Угу.
Ні.
Це вже скільки років підряд.
Скільки років ми вже їй вірили?
Можемо подивитися, якщо... Не якщо, коли. Правильно треба робити запит. Коли завершиться війна, пані Тетяно, на наших умовах. Хоча б що там за... Ну,
Ну, дивіться, зірка, король Пентаклів, тобто воно вже якось, розумієте, воно вже є.
зірка.
Тобто це буквально от лічені дні. Це навіть не травень там. Ну так, не забувайте, що нам ж треба ще е, звільнити території, е, вигнати звідти ворога. Тобто це не одна секунда. Е, щось підписати, щось якби, ну але воно вже от є, ця перемога вже відчувається.
Тобто скоро ми почуємо надважливі новини.
Так. З дня на день.
Про...
Це не тижні, не місяці. Воно вже все вирішено, вирішено. І ще, бачите, король жезлів, це завжди вирішене питання. Воно закриває. Все, це вже ми бачимо ці дрони, оце, ой, оці шахеди, це вже такі залишки.
А що по територіям?
Ну що по, по територіям? Спочатку Запорізька повернеться до нас, потім Херсонська, потім Донецька, потім Луганська.
У,
Але Донецька і Луганська не так, не, не швидко.
а, в двадцять п'ятому році.
двадцять п'ятий рік це у нас буде Запорізька область і Херсонська.
Ого, тобто ви тільки що принесли найкращу новину людям. Тому що дуже багато у нас з Херсонщини питало людей, чи можна повертатися в двадцять п'ятому році.
Можна буде літом, можна буде повертатися.
Угу. А як з лівим берегом буде ситуація? Тобто його а, деокупують, розмінують?
Звичайно, і можна буде там спокійно повертатися, хто має бажання.
О Боже! Ви що, Боже, прям знаєте, аж цей, аж сльози на очах від таких новин.
Так що все буде. Я не відмовляюся від своїх слів, я не раз їх говорила, тому що я це бачила. І зараз я не відмовляюся від своїх передбачень, це точно.
Це приголомшуюче.
Так, мене цікавить більше ситуація зараз з полоненими, чому не обмінюють військовополонених.
Давайте дивитися. Давайте дивитися обмін в березні місяці, чи відбудеться.
Тому що в лютому мав бути ще один і не відбувся.
Угу.
Дивимося обмін.
Буде, скоро буде обмін. Бачите, колісниця і туз мечів. Багато там страчують наших людей зараз. На жаль.
Боже.
Буде, в березні буде обмін. Теж вони давно вже мав бути. Бачите, двійка чаш і король чаш. От, але щось вони відтягують, але обмін буде.
А можемо спробувати подивитися, чому вони відтягують? Е, і за тої карти, яка вам випала, карта страти.
Угу. Тому що вони не хочуть, дуже багато, вже все йде до... Щоб, бачите, карта башта.
Боже.
Треба ставити захисти, тому що вони відтягують. Мав бути ще один обмін в лютому, але його не відбулося.
Давайте ми подивимося той обмін, про який говорить президент, який він мріє. Всі ми мріємо про цей обмін всіх на всіх.
Не бачу я такого обміну.
Взагалі?
Він, взагалі, я його не бачу, і зараз четвірка жезлів, я вам скажу чому. А, якщо буде обмін всіх на всіх, то потрібно буде, а, не забувайте, скільки наших людей в Чечні, в Білорусі військовополонених. Тоді ем, відкри-, відкриються дуже великі злочини військові.
Угу.
І тому я не бачу, от зараз треба буде викривати і казати, що вони незаконно знаходяться на територіях інших країн.
Але це ж одна із умов припинення війни – обмін всіх на всіх.
Ну, дивіться, одна із умов припинення війни я не бачу, тому що багато людей, багато наших військовополонених знаходяться в тій же самій, я бачила, коли розшуком займалась Білорусі, розумієте, і їх, ну, чому я не бачу всіх на всіх?
Угу.
Те, що є м, офіційно в списках, вони їх обміняють, але це не буде справжнє всіх на всіх, бо багато знаходяться там на інших територіях. Розумієте, чому не, не всіх на всіх?
Так. Добре, пані Тетяно, давайте перефразую. А доля тих, хто не є у списках, так? Хто от в тих самих Білорусіях, Чечнях та інших місцях поневолення сидить, як буде їх доля?
Угу.
Чи відпустять їх, чи якось е, екстрадиція, що як?
Ну, це не зараз буде. Ду... Буде дуже великий скандал, будуть викриватися ці злочини, скандали будуть на весь світ, будуть викривати їх з часом, не одразу, протягом двох років після нашої перемоги ми будемо чути про ось такі е, жахливі моменти. Воно буде розкриватися, будуть різні журналістські розслідування, міжнародні, воно буде викриватися. Все таємне з часом стане явним.
Угу.
Ну, така, звісно, новина з приводу цього я навіть не, не думала, що настільки. А, давайте до нашого завершення подивимося історію, те, що нам зараз пише Bloomberg, хочу перевірити, чи правду, що Путін начебто зробив зупинку постачання всієї зброї для України основною умовою для підписання угоди про припинення вогню. Пані Тетяна казала, для тих, хто пропустив наш ефір, що вона не бачить оце тридцять днів перемир'я, припинення вогню, пані Тетяна не бачить, вона бачить зразу нашу, слава Богу, одразу перемогу.
Угу. Угу.
Але ось чи зупинив Путін всю поставку зброї? Чи знову брешуть?
Ну, такі цікаві карти. Угу. Не бачу я шестірка мечів, четвірка мечів, п'ятірка мечів. Не бачу я тут карти, які кажуть, що зупинив.
Угу.
Теж якісь по четвірці пентаклів, як блеф іде. Там щось друге, за цим буде викрито ще якась таємниця, дуже гучна. Оце з Путіним, бачите? Туз чаш, щось розкриється скоро. От буквально пов'язано з Путіним і зброєю. Ну зараз я не бачу, що він, що це правда.
Угу. Це ж добре.
Ну, я, я кажу не як експерта, я кажу так, як я бачу вам, не військова експерта, а от як відьма і тарологиня.
Що, ні, ну. Так, ні, ну це в плані добре, що тоді е, постачання зброї не припиняється в Україну. Це просто бажання Путіна.
Mm, угу. <laughs>
І зараз я ще хочу подивитися тут декілька таких новин. Е, ну, це нам зараз прогнозують, чого очікувати від розмови е, Трамп-Путін. Ну, ви нам про це вже сказали. Ем, з дивних інсайдів. Що пишуть ЗМІ перед дзвінком Трампа Путіну і хто вигадав розподіл земель? <laughs> З'явилися, значить, в соцмережах дивні повідомлення про які поступки Росія може запропонувати президент США. Зокрема, це визнання російської окупації Криму та передачу агресорам Одеси. Про Одесу вони тут згадали. Ну ось наші колеги з ер бе ка Україна пояснюють, що саме це пишуть американські ЗМІ, наскільки ці інсайди відповідають дійсності, ніхто про це не знає. До чого тут Одеса?
Ну, це взагалі, я ж мене ж мову відібрало.
<laughs> Так я ж також відкрила новини, думаю, так, глянемо, що ми ще не проговорили із цікавинок.
Ага.
І тут вони Одесу.
Угу.
Подивимося, чому зараз у цій розмові фігурує Одеса, що вони хочуть від неї.
Ми з пані Тетяною на каналі «Прогноз» дивилися Одесу, можете подивитися ефір.
Розірвати хочуть, бачите, як ті коршуни Україну, заволодіти те, тим, чим так, знаєте, от коли а, є от дикі та коні, наприклад, да, які свободолюбиві, вільні, і вони не приборкуються.
Так.
От, е, і коли їх арканять, так, ловлять і приборкують. От зараз от таке саме, в мене така аналогія йде з Одесою, яка неприборкане місто, скільки би не били, скільки, а одесити це у них своя країна, можна сказати. Одеса, вони її ніколи, ніколи вона їм не дістанеться, ніколи.
Так.
Те, що вони хочуть, того вони точно не отримають. По ієрофанту і карті закоханих. Одеса – це Україна. Була, є і буде.
Пані Тетяно, знаєте, що давайте зараз подивимося? Е, не з тих новин, де незрозуміло, фігурує розмова, Одеса, не Одеса, ми дивимося конкретні факти. Е, давайте подивимося три події, спробуємо подивитися, які на, е, наблизять мир.
Угу.
Тобто вони стануться, і ми будемо розуміти, що от вона, от ця перемога. Подивимося, які три карти нам випадуть.
Хм. Ну, тут є, вже вона є, ультиматум, таємний ультиматум. Десятка чаш. Правосуддя, справедливість. Тобто це каже, зараз тут ці карти кажуть, що це буде наша перемога. Ультиматум був поставлений старому дідові по справедливості, по справедливості. Ми побачимо, ми побачимо уразку, падіння ворога.
О, то, що ми так хочемо, подивіться на цього ворона.
Да, да, дивіться. Прекрасні карти. І мені воно показує, що воно вже, вже в повітрі, вже відбувається по колісниці. Тобто ці події відбуваються зараз.
Швидко. Так.
І дивіться, сьогодні неодноразово у нас випадала з вами колісниця.
Так. Прекрасна новина. Радіємо, але помалу, знаєте, щоб не було надлишкового потенціалу. Пані Тетяно, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, перед нашою перемогою, тобто так, ось найближчим часом, якусь страшну катастрофу в Україні очікувати варто чи не варто, от плани ворога?
Угу. Ну, атака, ну і то я не бачу. Масивна така атака, вони Київ хочуть зни- просто знищити. Знаєте, як він робить, наш ворог? Як він робить? Він, якщо щось не може захопити, він просто, як мала дитина, це руйнує.
Руйнує.
І ось такі плани в нього є на Київ, такі плани є на Львів. Але нічого страшніше від того, що ми вже переживали за три роки повномасштабного, я не бачу.
Тобто о, ніяких радіацій про те, що нам зараз пишуть, ніяких е, кліматичної зброї на Україну.
Ні. Ні, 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 ні. Такого я не бачу. Це якісь такі фантазії. Мало нам ще зброї за три роки побачили ми. І навчилися відрізняти, що ракети по звуку.
А, не вистачило. По звуку.
Мало нам ще цього? Все, хватить, ми настраждались вже.
От ви знаєте, мені здається, прямо на такі, на такій класній ноті я хочу завершити наш ефір, щоб нехай скоріше наша перемога, нехай скоріше то, що показали ваші карти, збувається, несеться. Не забувайте, будь ласка, підтримувати сили нашої оборони. В першому коментарі закріплений збір. Збираємо хлопцям сорок одну тисячу гривень на вкрай важливу історію для них. Пані Тетяно, дуже вам дякую. Дякую вашим картам.
Дякую вам, Катериночка.
Я дуже хочу, щоб цей прогноз якомога швидше прискорився. Дякую вам і до наступної зустрічі.
Так і буде. Надіємося, зустрінемося вже за гарних новин.
Отак.